Справедливості також мала право запросити на ці збори своїх представників. І ми запросили депутатів міської ради. Що ви маєте проти?
Значить, до відома всіх наших колег,
А також голову комітету захисту прав людини.
до відома всіх членів колективу, первинна організація профспілкова, за яку тільки що сказала Людмила Миколаївна Набок, вона на сьогоднішній день не є легалізована в органах юстиції.
Шановний прокурор, 5 числа цього місяця
Я хочу сказати, я теж хочу слово сказати.
було зареєстровано подання до генерального директора НІЕЗ Переяслав про утворення первинної профспілкової організації «Захист працівників» первинної профспілкової організації Всеукраїнської професійної спілки «Захист справедливості працівників НІЕЗ Переяслав». Йому було подано реєстраційне свідоцтво. Ось я вам можу, трошки кращу копію тут видно. Цей. І був поданий копія нашого статуту, який ми прийняли і був затверджений. Оригінал у нас зберігається. Будь ласка, це я просто прокурору, я не знала, що ви прийдете. Захватила ці. Так що ми повноважна профспілкова організація. Это нет, имеет.
Не имеет к этому никакого отношения.
Це ось всеукраїнська. Имеет? Имеет. Ми прийняли їхній статут. Ні, ми прийняли на первісних зборах їх статут, і ми підкоряємося і живемо по їхньому статуту. Ось реєстраційне, ми подали документи, воно зареєстровано, але ми вже є профспілковою організацією. Є ми.
Знаєте, да?
Спросил, я пока нет
Ольга Васильівна, тут спереді
Є,
регистрации,
давайте.
свідоцтво є.
вообще суть не в этом. Суть вообще не в этом.
І ось про реєстрацію профспілкової.
Сам я себе выписал, да, а в Минюст не ходил. Вопрос даже не в этом. Вы работаете в музее, да?
Да. Я провідний науковий співробітник, голова первинної цієї організації.
В принципе, присутствовать могут любые люди, граждане, это не запрещено законом. Вопрос, они, конечно, не имеют права голоса. Ну, а если мы сейчас начнем искать крайнего виноватого, кто должен быть присутствовать, кто не должен присутствовать, тогда, я думаю, вообще ничего не произойдет, все поссоримся, подеремся. Поэтому, я думаю, если уже конструктивно разговаривать, то, конечно, хай будут присутствовать все, а если уже ставится какой-то вопрос на голосование, то, конечно, члены трудового коллектива.
Так що все повноправно.
Не, у вас ничего не зарегистрировано, я таких бумажек
Але ж вона
Зареєстровано.
могу сам принести.
легалізована, правильно?
Так а где штамп управления?
Згідно закону.